У Бродах створена ініціативна група для допомоги пораненим в АТО. Опікуватися бродівчанами, які постраждали, захищаючи територіальну цілісність своєї держави, взялися підприємці, зокрема голова спілки підприємців Наталя Микула та влада Бродів в особі міського голови Анатолія Белея. Волонтери уже зустрілися з чотирма важкопораненими військовослужбовцями з Бродівщини, надавши матеріальну підтримку. Водночас, спілкуючись з пораненими в АТО, представники від влади і від бізнесу збагнули: не лише фінансової допомоги потребують бійці АТО. Розлогіше далі.
Небайдужі бродівчани, окрім допомоги учасникам антитерористичної операції та їхнім сім'ям, розвивають ще один вид волонтерства – допомогу пораненим військовослужбовцям. Наразі це в основному матеріальна підтримка.
На даний момент в нас проводиться зустріч з нашими хлопцями, які повернулися в зони АТО і потребують допомоги. Перша зустріч у нас відбулася з Назаром Барилком, якому 27 років, мешкає у селі Лукаші. У жовтні він отримав важке поранення, було 3 кулі, влучили в ногу, і врачі, щоб врятувати йому життя, було прийнято рішення ампутації ноги. Зараз на даний момент Назар знаходиться у Києві. Ми зустрічалися з ним, передали кошти, які були зібрані на даний момент. Ну так теж триває збір коштів для наших хлопців. Також у нас є поранений Тітаренко Сергій, це є льотчик 16-ї бригади, який вилетів на бойове завдання 4 червня. Вони були збиті і внаслідок падіння вертольоту він отримав важке поранення спини. Знаходився на лікуванні у Києві. Після лікування у Києві його перевезли в Німеччину, де відбулася операція. В даний момент він знаходиться у Львові на реабілітації. Також йому потрібні кошти для того, щоб його підняти на ноги. Зараз проходить збір цих коштів.
Волонтери наголошують, що для лікування та реабілітації потрібні дуже великі кошти. Отож, у різних крамницях міста уже встановлено 10 скриньок.
Ось такі скриньки встановлені в магазинах для наших хлопців, які поранені в АТО. Тут є печатка благодійного фонду «Берегиня». Вона знаходиться опечатана. І інформація, я надала свій номер, так, щоб хлопців не писати всіх. Якщо потрібна якась інформація, може людина позвонити, я все розкажу, для кого збираються кошти.
Одна зі скриньок з дозволу підприємця встановлена біля відділу кави в універмазі. Максим Бєсков каже, що люди охоче вкидають гроші, особливо коли дізнаються, що зібрані кошти у повному обсязі будуть передані в руки постраждалим учасникам антитерористичної операції. Поставити наших героїв на ноги – не лише добра воля, а й обов'язок тих, кого вони обороняють.
Ми просимо наших брідівчан допомагати по збору коштів, так як наші хлопці потребують допомоги, так як держава, яка би мала допомагати на даний момент, нічим сказати їм не допомагає.